Mykyta M24, і сьогодні ми знову граємо Minecraft. Значить, сьогодні я хочу, ну, тобто вчора мені сказали жителі, що вчора відкрився магазин. Ігровий магазин. І мені цікаво, що там. Тому пішли. Тільки давайте погоду зробимо нормально. Ясну погоду. Не хочу зараз грозу. О, добрий день, житель.
Добрий день.
А можна А що тут у вас є? Ви продаєте зразу всі консолі. Ви продаєте консолі разом з двома джойстиками?
Так. Щось ви хочете купити?
Так.
Добре, вибирайте.
Угу. Вау, який PlayStation 5. І ще є PlayStation 4. Ну, круто. Круто. А скільки PlayStation 4 та PlayStation 5 коштують?
Два стака ізумруда.
Ого. У мене, кстати, є два стака ізумруда. Ось. Добре. Добре. Зараз. Я просто включу. Так, включив. Кладемо тут ізумрудик. І забираємо. А, точно. Так. Все беремо.
Все, дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
О, сходив. Так, треба придумати, куди поставити. В мене вдома мало місця. А, точно, я ж недавно ж установив. Я ж недавно купив. Ну, ось цю будівлю. І я можу тут постановити, що захочу. Ну і тут також мало місця. Треба зробити собі тут ремонтик. Ремонт. Так, значить, ламаємо це все. О, і заміню тут блок. Все. Так, установляємо. Так. Пишемо PS5. Так, тепер відео. Перш. О, а тут місця вже замало. Треба кудись джойстики ці всі покласти. Тільки не знаю куди. О, у мене є ідея. Можна їх на стіну завішати. А тільки куди? Можна тут? Тут мало місць. Капець.
О, я придумав. Ось так, ось так, ось так і ось так. Все, завішали. Завішали. Тобто поклали джойстики. Але, стоп, а де телевізор? Я забув про це. Капець. Що поробити? Треба включити зараз креатив і робити собі телевізор. Так. Кладемо тут кругляк. Так, все готово. Добре. Піду я додому. Я хочу поспати реально. Добре, піду вже спати. Так, супер. Тепер можна піти. Тепер можна піти поплавати в басейні. Ось там. Так. Добре. Піду плавати. О, дочко, кайф.
Це просто кайф. Добре, пішли. Пішли. Пішли тоді пограємо в PlayStation. Сьогодні який PlayStation пограти? А давайте п'ятий сьогодні PlayStation пограємо. А пізніше, а слідущий раз пограємо PlayStation 4. Супер. Блін, я би зараз покликав своїх друзів, щоб пограти ФК 25. Ні, ФК 24. Ну, пограю сам. Зараз. Зараз зроблю. Так, все можна грати. Добре. Я пішов грати, а на тому я завершую своє відео. Я завершую своє відео, тому не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, і тоді буде продовження. Ну, і я хотів вам дещо сказати. В моєму другому каналі скоро вийде круте відео. Тому не пропустіть його. Тому не пропустіть моє відео, будь ласочка. Воно скоро вийде. Я поки що над цим відео працюю. Ну, я це відео на свій другий канал мав виставити, але вчора і позавчора, але не зміг. Може, я постараюся побистріше виставити відео на свій другий канал YouTube. Sly fox Mykyta 4 Live. Ну що, з вами був я, мене звати Микита 4. Всім пока-пока!